Піша проща до Зарваниці розпочнеться в п'ятницю, 17 липня, біля архикатедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці у Тернополі. Там о 7:00 відправлять літургію, далі формуватимуть колону. Речі прочан будуть везти автобусами, відтак священики просять взяти з собою усе необхідне. Насамперед молитовник, вервицю, зручне взуття, головний убір, парасолю, карімат, дощовик, спальний мішок і намет.
Людей буде багато. Відповідно, в Зарваниці ми не маємо житла. В Струсові ми не маємо житла. Це є момент, коли ми йдемо в пішу прощу. І тому для нас всіх було би набагато зручніше, коли нас йде двоє-троє людей разом, мати намет. І в тому наметі собі переночувати і в Струсові, і в Зарваниці. І там, в Струсові вночі, буде наметове містечко, яке буде з охороною, з міліцією, буде тризуб, нема проблем, ніхто нічого не візьме, там йдемо самі, так як одна сім'я, нам чужих там не буде. І так само у Зарваниці, наметове містечко. Поставили свій намет, поставили свої речі, пішли, помолилися. Тобто це буде дуже практично.
Йтимуть паломники впродовж 2 днів, у всіх напрямках до Зарваниці створять цілодобові медпункти.
Ті, хто мають проблеми зі здоров'ям, не комбінуйте. Проща – це дуже важливо. Але хто знає, що йому допомагає тільки його лікарство, то візьміть собі його з дому. Бо лікарі можуть не мати якогось виняткового лікарства. І щоб потім не було створених ніби поза бажання зробити жертву, лишня проблема, тому ці речі подбайте, особливо. І знову ж таки, вдома, хтось знає, він хворий, жертва є з наміренням. Можна піти, вийти з Тернополя, кому важко, вже потім до Зарваниці доїхати. Не треба робити такі надзвичайні, щоб кров стекла з ніг, чи хтось впав, вже втратив свідомість, бо він має долізти до Зарваниці. Вийти. Кому важко, буде транспорт. Ми завжди маємо транспорт, який обслуговує прощу. Тобто можуть підвезти, допомогти. Напевно, що прохання також батькам, бо у нас були випадки, беруть з собою малих дітей. Ну, я до того ставлюсь так по-різному, тому що це відповідальність.
На парафіях вздовж дороги до Зарваниці учасників пішої прощі будуть годувати, каже отець Орест.
Не варто з собою набирати продуктів, тому що по дорозі ми перший день їмо два рази, по дорозі до Струсова, в Струсові маємо гарячу вечерю. Знову ж таки, забезпечуємо гарячу вечерю. Зранку в Струсові в суботу знову буде гаряча їда. Це буде чай, якась перекуска, може якась зубка легенька. І тоді з суботу ми цілий день йдемо, і ми знову два рази зупиняємося і в Тютькові, і в Золотниках. Нас люди, парафія приймають, парафіяни. Люди готуються, ми маємо накриті столи, пампушки, канапки, все є для нас, люди дуже тут дбають.
Цього року під час пішої прощі люди зможуть також посповідатися, буде багато священиків.